всіх нас без останку, щоб сповнилось сказане про тебе. Вона розчавить тобі голову, а також ти одна знищила усі єресі усього світу, щоб у твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатним знаряддям, аби ширити і якомога сильніше примножувати твою славу в усіх втрачених та байдужих душах, і таким чином розбудовувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячуємо тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та молодь. Там, куди ти приходиш, справді отримується благодать, навернення та освячення, бо через твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. Дорога молодь, маємо можливість сьогодні розпочинати цю дорогу світла у прекрасному часі світлого Христового Воскресіння, в попразднестві якого знаходимося. І дійсно, цей час пасхального таїнства є дуже прекрасний. Але для багатьох із нас <clears throat> зазвичай після Пасхи, ну, а що далі? Таке очікування, правда? А що має бути далі, деколи багато разів люди собі попускають. Ну, вже зараз Пасха пройшла і не маємо як себе мотивувати. Тому ця дорога світла, ця наша молитва. Я дуже дякую, що маю можливість вперше цю молитву разом із вами молитися в такому особливому наміренні за мир і перемогу нашої держави над агресором. Нехай дійсно і ми, так як Ісус каже, щоб <clears throat> ми були світлом, щоб ця дорога світла, яку будемо молитися, дійсно допомогла нам в першу чергу, так? Бути світлом для світу, щоб зміцнювала нашу віру і щоб так само, як то читаємо в Євангеліях, зокрема у тих пасхальних таїнствах, пасхальних Євангеліях про Воскресіння, дуже гарно Євангеліє нам описує, як перші християни діляться тим досвідом зустрічі із Воскреслим Христом, який приходить, який дає їм себе пізнавати, який їм не дорікає, але запрошує до того, щоб йти і робити учнями всі народи. Нехай дійсно ця молитва допоможе нам, допоможе всім тим, за кого будемо її жертвувати, молитися за навернення Росії, за нашу державу, за усіх потребуючих. І щоб так, як молимося у псалмі, щоб, Господи, у Твоєму світлі ми побачили світло.
Стація перша. Ісус воскрес із мертвих. Поклоняємось тобі, воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо він воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна й віра наша. А яка вона, моя віра? Тож із надією вирушаємо цією дорогою світла, аби зустріти тебе живого, істинного, сповненого любові. Допоможи мені знаходити тебе щодня і повсюди, щоб ти міг воскреснути у мені. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Стація друга. Жінки та учні біля порожнього гробу. Поклоняємось тобі, воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Іноді нам здається, що якби ми змогли доторкнутися до Ісуса особисто, почути Його слова, побачити так само, як Петро і Іоанн, полотно і хустку в пустій гробниці, тоді безсумнівно ми б повірили в воскреслий Ісуса. Пошли нам таку людину, котра би, як Марія Магдалина, привела нас до місця, де ми Тебе розпізнаємо і повіримо. Просимо Тебе, виведи нас із гробів наших поганих схильностей, гріхів і ран. Допоможи нам бачити Твою присутність поміж нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував.
Стація третя. Воскреслий Ісус з'являється Марії Магдалині. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Неймовірна зустріч Марії Магдалини з Воскреслим Ісусом. Любов, яка була в серці цієї жінки, допомогла їй розпізнати в собі садівника свого Господа. Спаситель після Воскресіння з мертвих явився їй перший. Багато хто з нас повірив у Бога завдяки жінкам, матерям, бабусям, сестрам-черницям, жінкам, які переконали нас повірити силою свого свідчення та запалом сердець, у яких панував Бог. Воскреслий Ісусе, благослови всіх, хто розповідав нам про Бога і правду про Нього підтверджував своїм життям.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація четверта. Ісус з'являється учням по дорозі в Емаус. Поклоняємось тобі, воскреслий Христе, величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Ці двоє, що йшли дорогою Емаус, були сповнені смутку, коли життя та окремі ситуації не складаються за нашим планом, коли відчуваємо безпорадність, самотність, небезпеку, коли Бог, як нам здається, не чує наших молитов і не сповнює наших очікувань. Ми так само сповнені смутку та розчарувань. Господи, покірно прошу Тебе, пошли на мою дорогу Емаус, якою майже щодня втікаю кого-небудь, хто зрозумілою мені мовою пояснив би Писання і те, що в них Тебе, воскреслий Господи, стосується. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація п'ята. Воскреслий Ісус відкривається учням під час ламання хліба. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Євхаристія завжди залишатиметься для нас найважливішим місцем зустрічі з Богом. Іноді приголомшує та легкість, з якою ми відмовляємося від найбільшого дару – Євхаристії. Скільки дарів Божих ми втрачаємо, коли не беремо повної участі в Месі, Господній трапезі. Ісусе, що ти відчуваєш, коли ми тобі співаємо? Відкрийте двері для Христа, і ані трохи не прагнемо підійти до Твого столу. Може, ще занадто тихо б'ють наші великодні дзвони? Може, потрібно, щоб ти зцілив наші очі, аби тебе наново розпізнали під час ламання хліба? Дякуємо тобі, Господи Ісусе, за Твою живу присутність у Євхаристії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація шоста. Воскреслий Господь з'являється перед учнями у вечірнику. Поклоняємось тобі, Воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Мир вам! Це слова Воскреслого Ісуса до переляканих учнів. Як же і ми потребуємо сьогодні цього миру, що його світ нам дати не може. Нас неустанно бентежать різноманітні турботи, страхи, сум'яття. Хвилюємося про здоров'я, про хліб, працю, мир у світі, про нашу долю після смерті. Іноді люди шукають відповіді на ці запитання у ворожки, психоаналітика чи в гороскопах. Намагаємося знайти щастя в заспокійливих ліках, настойках, бальзамах. Але чому в турботах і сум'ятті ми не звертаємось до Тебе, Ісусе? Адже тільки Ти – джерело справжнього миру. Господи, будь зі мною і наповнюй мене своїм миром, бо жодне зло не торкнеться мене, коли Ти оберігаєш мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація сьома. Воскреслий Ісус наділяє учнів владою відпускати гріхи. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Слова Ісуса сповнені надії для нас, грішників, які уповаємо на Його милосердя. Дияволу надзвичайно важливо переконати нас у непотрібності цього трибуналу Божого милосердя, щоб ми самі встановлювали межі добра і зла. Дякуємо Тобі, Боже, за всі сповіді і за всіх священників, які невтомно повторюють над нами: «Я розрішаю тебе від гріхів твоїх». О крови і воду, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Стація восьма. <clears throat> Воскреслий Господь зміцнює віру Томи. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Не будь невіруючий, але віруючий. У чому полягає велич святого апостола Томи? У тому, що коли Ісус виконав його вимогу, він справді повірив і визнав: «Господь мій і Бог мій». Ми відчуваємо чимало знаків близькості Бога, але все ж таки остаточно не перестаємо сумніватися, бо так жити легше. Часто наші сумніви з'являються внаслідок гріха чи розриву між вірою та життям, і тоді вже ми самі несемо відповідальність за такий стан речей.
А інколи намагаємося дискутувати, підважувати істини віри, навчання церкви. І все для того, щоб обґрунтувати свою негідну поведінку. Ця тактика не зможе заспокоїти нашої совісті. Господи, у хвилини сумнівів прийди та зміцни мою віру, допоможи моїй невірі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 9. Зустріч із Господом на березі Тиверіадського озера. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Воскреслий Ісус піклується про своїх друзів, пам'ятаючи про їхню втому та голод. Бог знає, що ми буваємо голодні. Він сам навчив нас у молитві «Отче наш» просити про хліб насущний, про все, що потрібно для гідного життя. Милосердний Бог хоче через кожного з нас прийти до нужденних, поділитися з ними хлібом і радістю, добрим словом і присутністю. Нам слід пам'ятати, що судитимуть нас за такі конкретні вчинки милосердя. Господи Ісусе, хочемо навчитися вислуховуватись у Твої слова і закидати сіті там, де Ти нам скажеш. Просимо, щоб ми, як апостоли, вміли Тебе впізнавати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Стація 10. Воскреслий Ісус доручає Петрові свою церкву. Поклоняємось Тобі, Воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Коли дивимось на святого Петра, якому Ісус довірив стерно церкви, важко нам приховати подив. Цей простий рибалка стає першим папою? Він, який підвів і зрадив учителя. Церква продовжує залишатися таємницею, і той, кого Бог кличе до особливого служіння церкві, також відкриває, що це є нічим не заслужений дар, покликання є таємницею, доступною лише у площині віри. Ісус пробачив Петрові і питав тільки про любов. Петро насправді виявився скелею не тому, що був кимось винятковим, сильним та видатним, але тому, що його силою став Христос. Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що Тебе люблю. Хочу йти за Тобою.
Дякую тобі, Боже, за наших пастирів, за їхнє служіння та свідчення життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 11. Розіслання учнів. Поклоняємось тобі, воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Вирушивши у дорогу, зробіть учнями всі народи. Віра не приватна, особиста справа. Від моменту хрещення я також відповідальний за це святе апостольське завдання. Тому слід постійно запитувати себе, скількох людей я привів до Ісуса, до віри, до церкви, чи поглиблюю власну віру. Господи Ісусе, Ти до нас говориш, щоб вирушити в дорогу. Допоможи нам зробити невелике зусилля, аби ділитися доброю новиною. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами, аж до кінця світу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос воскрес із мертвих, Хрест смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 12. Вознесіння Господа Ісуса на небеса. Поклоняємось Тобі, воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. Як перевірити якість своєї віри? Для людини, що насправді повірила, самих лише релігійних практик замало. Остаточною перевіркою автентичності віри є любов до Бога усім серцем, усією душею та усією своєю силою. І любов до ближнього з огляду на Бога. Слово Боже не залишає й тіні сумніву. Віра без учинків мертва. Якщо вірую я в Бога, тоді йому й довіряю. Маю лише одне прагнення і одну мету – правильно зрозуміти і покірно виконати Його волю. Зрештою, про це я щоденно молюся. Нехай буде воля Твоя. Господи, зміни нашу віру. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небесі, так і на землі. Хліб наш щоденний даж нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Стація 13. Учні разом із Марією очікують у вечірнику на зіслання Святого Духа. Поклоняємось тобі, воскреслий Христе, і величаємо тебе, бо своєю смертю і воскресінням ти дав світові життя. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві. Бути в єдиності з Марією – ця підказка для волі Ісуса стала також і нашою матір'ю. Велике щастя, якщо ми з маличку звикли прибігати до матері нашого Господа з усіма своїми турботами і радощами. Прости її про допомогу та порятунок. Хто у своєму житті покладається на Марію, не пошкодував, не впав. Тому зраз, <clears throat> як і належить дітям. Звернімося до неї словами молитви, якої християни моляться вже впродовж багатьох століть під твій захист. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував.
Стація 14. Ісус посилає церкві Святого Духа. Поклоняємось Тобі, воскреслий Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю і воскресінням Ти дав світові життя. І почали вони говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти, і чули, що кожний говорить їхньою власною мовою. Бог послужився людьми, які прийшли до нас із Його посланням. Їх, тобто батьків, вихователів та вчителів, ми зрозуміли, оскільки вони знали нашу мову. Спочатку оту дитячу, далі мову молодої, часто заблуканої людини, і врешті дорослу мову, пристосовану до наших очікувань та потреб. Зараз наша черга творити цей ланцюг, що поєднує нас із прийдешніми поколіннями. У майбутньому ближній, який не отримав у родині основ віри, завдяки нам чутиме правду про Бога. Саме для цього ми й отримали дар Святого Духа, і тому Ісус посилає нас у світ, щоб люди бачили наші добрі діла і прославили Отця нашого, який на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Боже, Ти пасхальним таїнством Христа відкупив усіх людей. Збережи в нас те, що вчинило Твоє милосердя, щоб ми, неустанно вшановуючи тайну нашого спасіння, могли отримати його плоди. Через Христа Господа нашого. Амінь.
Отче, не чуємо вас, включіть мікрофон. Ні. В Google Meet включіть мікрофон просто. Не чуємо. О, тепер.
Чути?
Так.
Молитва за українського воїна. Предвічний творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного, зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь. Нехай Господь прийме сьогодні нашу цю коротеньку молитву. Я думаю, вона буде тривати довше, але ми так швиденько впоралися. Не то, що спішили, але дуже гарна молитва. Я вперше її проводив, її слухав, так, і дуже, дуже мені подобається. Дякую вам дуже гарно за запрошення, за те, що мотивуєте нас, священників, для того, щоб молитися. Є то трудно, бо зазвичай люди чекають ініціативу, що священник завжди має проявляти перший, що маємо робити, як, а тут ви нас мотивуєте, і я бачу, що трудно, трудно нам знайти час, щоб дійсно бути, щоб молитися, бо деколи ми заклопотані другорядними справами, можливо, так, як і я сьогодні на будівництві, заливались ми Тяжко і інше, але дуже є важливо, ні, що священник в першу чергу має бути чоловік молитви. І дякую вам, що сьогодні запросили мене на цю молитву, на цю дорогу світла. Нехай дійсно цей праздник світлого Христового Воскресіння, і ця наша маленька молитва допоможе нам дійсно зміцнити нашу віру, скріпити нашу надію, аби дійсно і ми були свідками Його Воскресіння, бо Господа пізнаємо не тільки в церкві, так, у святих тайнах, але пізнаємо Його в молитві, щоб розуміти Його волю, щоб знали ми, як маємо чинити. І потім, щоб ділитися тим досвідом, який кожен із нас має, особливо у цей час пасхальний, щоб до кожного з нас прийшов Воскреслий Христос, щоб ми, не знаю, як Тома, наскільки він, кажуть, що він навіть не торкнувся до ран, але йому достатньо було побачити, і він склав найпрекрасніше віровизнання: «Господь мій і Бог мій». І потім, щоб і ми ставалися тим знаряддям в руках Божих, щоб робити учнями усіх, правда, хто зустрічається на моїй дорозі. Це не є так легко, правда, це є трудно, бо деколи люди думають, що священник – це якийсь велетень духа, молитви, сили, що в нього все виходить, але насправді ми є дуже крихкі, ми є дуже слабкі, але якраз у тих слабкостях, я думаю, що і в кожної молодої людини є дуже багато випадків, дуже багато труднощів, складних ситуацій в родині, але в тих труднощах ми якраз можемо досвідчити велику любов, велику силу Бога. Тому нехай нам Господь допомагає, аби дійсно цей пасхальний час нам допоміг, був корисним, був тим дійсно часом світла, часом зустрічі, часом перемін. Надіємося, правда, на ту швидку перемогу, яку так чекаємо, ну, але, на жаль, бачимо, що мало люди роблять для тої перемоги. Мало молимося, ні храми наші не є повні, сповідальниці не є переповнені, правда, що дуже трудно, дуже помаленьку ми просимо Господа про ту перемогу, надіємося на себе, на свої сили. А поміч наша від Господа, каже псалмопівець Давид, що створив небо і землю. А ми до нього так мало звертаємось. Тому я дякую вам за вашу мотивацію, за те, що молитеся, за те, що збираєтеся, бо то є дуже важливо, дуже потрібно. Надіюся, що якщо будете запрошувати на наступний раз, обов'язково будемо відгукуватися, щоб ділитися тим досвідом, щоб бути разом в молитві і в такий спосіб наближати нашу перемогу.
Бажаю вам доброї ночі. Нехай Господь усіх нас благословляє. Прийміть Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякуємо, дякуємо, отче, за чудову науку, за роздум. Дякуємо всім за спільну молитву. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Христос воскрес!